Які незручні відчуття ви проживаєте, які, власне, і свідчать про те, що ви на правильному шляху, власне, індикатор, та, що я йду, туди, туди йду. В першу чергу це завжди про страх. Страх, який супроводжується емоційним підйомом. Бо буває два види страху. Та? Страх, який є на еволюційній історії нашого розвитку, і страх, який є на деградаційній історії нашого розвитку. Так? Еволюційний страх – це те, що ми йдемо в правильному напрямку, і він проживається завжди підняттям певного емоційного фону в нашому тілі. Ви це можете відчувати як там тремор, як холодні руки, як серцебиття, як, не знаю, шлунок спазмований і так далі. В кожному ця історія буде відбуватися завжди по-іншому, тому що кожен проживає по-іншому ці історії. І оце індикатор того, що ви йдете туди, куди треба, що вам страшно, що в тій історії, куди ви йдете, є ваш ріст, ваша еволюція, розкриття вашого потенціалу і ваші можливості. Но якщо ви проживаєте страх, який прям спустошує, от таке відчуття, ніби пустота всередині, і в ній взагалі абсолютно нічого немає. Але цей страх, коли зупиняє вас перед деградаційною історією, і ваше тіло не видає вам енергію для того, щоб ви не продовжували раніше руйнувати себе. От оце спустошення, оця, м, такий от прям реально, це навіть не пустота, пустота – це хороше состояние, да? От спустошення, спустошеність – це, власне, деградаційна історія, а будь-який емоційний страх – це ваша ілюзія.